Перші випускники, і теперішні студенти, і проректори, і викладачі, в тому числі приїхали люди з інших вишів. Ви знаєте, ну це дійсно дуже рідкість. Тому приходьте. Запам'ятайте, знання однакові всюди. Де вам буде цікавіше, де у вас буде більше можливостей мати вільний час, книжки, а бібліотека в нас дуже цікава, видавницька база. У нас ще і різноманітні такі курси, які ось, ну вибачте, даю вам зуб, що ніде ви просто не знайдете таких курсів. Ну, навіть мені цікаво, я досі, Натальсана, вибачте, дійсно не розумію профайлінг. Я читала про...
Треба вас брати на курс.
Ви розумієте, ну ніде це не читається, ну немає в нас ось так багато цих фахівців. Дуже цікаво, в тому числі як науковою роботою займатися. Ось це дійсно, ну дуже і ідея фікс в гарному сенсі. Ось ці 32 лекції. Ну, марафон це, дай вам Бог здоров'я. Я навіть організаційно не розумію, як це можна зробити, чи викликати там ще, хай чергує швидка, пожежники, там хто ще, ДСНСники. Ну, це дійсно, розумієте, все ж таки рекламувати треба, бо деякі люди, ну, просто не знають, ось я хочу бути цим, але я не знаю, як їм стати.
Да.
Зараз всім можна стати.
<laughs> Да. Дуже багато там можливостей.
Тобто треба розповідати, да. Так що ви молодець, я дякую вам. Ну, Наталя Олександровна, я вам і раніше казала, що ви, ну, просто находка.
Для шпіона.
Дивіться, що вас не переманили, кудись не вкрали. Тому що, ну, стільки, скільки ви даєте людям, ну, я навіть не знаю, я не можу навіть перерахувати своїх знайомих, свого оточення, навіть за кордоном, ну, немає таких людей, це рідкість. Тому, будь ласка, хто тут знає Наталю Санну Веселовську, будь ласка, читайте, слухайте дійсно, це варто, це варто, це, ну, я не знаю, хто ще в Києві вам таке прочитає. Я точно ні.
Але я навчилась цьому всьому у вас, так що просто я в іншу сторону пішла розвивати.
Юрій Богданович обидится.
Да, але так
Ну, я просто зацікавила, можливо, я дуже вдячна, що такі люди, ну, Наталя Олександровна, ви самі. І ще двоє, одна людина є в іншому виші, вже доктор наук, професор, професор, все. Тільки двох я зацікавила. Ну, не даремно я...
точно не даремно.
Как это?
Копчу небо.
<chuckles>
Тому читайте, дійсно, читайте, чи може література є, літератури в електронному вигляді дуже-дуже багато, є певні та злочинні зв'язки за кордоном, можна звідки щось поцупити. Тобто хай читають, пишуть, там нічого таємного немає, все можемо скидати. Можливо, нам дійсно зробити якусь таку шкатулочку, де можна літературу, хай заходять і дивляться.
Мгм. Це було б, да, дуже круто.
Я думаю, що нас не посадять за авторське право.
<chuckles> Сподіваюсь.
Ми можемо тітку палітурку можемо
<chuckles> Ми можемо написати, що це бібліотека.
перебрати. Ну, це вже технічно.
<laughs>
Може, да. Десь знайшли в нетрях інтернету.
Мгм.
Ну, хто там буде розслідування проводити. Тому, да, цікавтеся, приходьте, будь ласка. Ви знаєте, цікаво розповідати навіть от по телевізору цьому. А коли ти тут, ти поруч, і є ця дошка, на якій, звичайно, крейдою. Боже, як я люблю малювати. Я інколи потім дійсно думаю, а що це я намалювала?
<chuckles>
До чого?
<chuckles>
Думка вже й пройшла, але дуже цікаво. Цікаво. Так що гарно вам всім вечора, тихої вам ночі.
Дякую.
Знову ж таки, я перебрала час, мама мія.
Нічого, нам дуже цікаво і дуже корисно насправді.
Тихої ночі.
Це тут немає як відірватися.
Ну, більше мене не запрошуйте, я вже не знаю, про що розповідати по телевізору.
<laughs> Ми вас будемо вживу запрошувати.
Мені важко.
Да.
Приходьте, запрошуйте, тащіть в академію, хай хоч прийдуть і дійсно ось тут побачать ці картинки. Ну, не можна все так показати, вже вплив не той.
Да, там все можна буде пощупати.
Шановні друзі, колеги, учні, майбутні студенти, доброї вам всім ночі, приходьте, до побачення.
До побачення.
Дякую вам за увагу.
Щиро дякую.
До побачення.
Дуже-дуже дякую.
Так, натискаю на кнопку, до побачення.
Добре. <laughs> До побачення.